Привіт! мене звати Ангеліна Чмут, і це подкаст Погляд з іншого боку. Він про складні теми, незвичні підходи та нестандартні аргументи. Зараз це погляд на християнство крізь призму війни в Україні, бо це такі уроки, про які не можна мовчати. Я думаю, ви неодноразово читали про українців, які коригували вогонь для ворогів, про поліцейських, які переходили на бік ворога. Я була шокована, коли дізналася, що дуже багато поліцейських з Маріуполя одразу стали на бік росіян або просто про несвідомих людей, які своїми діями або бездіяльністю грали на руку ворогу, чи про українців, які шлено чекали руський мир. Або тих, хто свідомо допомагає окупантам. Мене завжди мучило питання, от чому вони на це йдуть, що їх до цього спонукає? Гроші? Очікувані майбутні перспективи, ілюзії, що вони будують прекрасну країну? Мені важко говорити на цю тему, бо люди надзвичайно часто люблять розганяти зраду. Але зазвичай це стосується людей, які досі не перейшли на українську або слухають російську музику чи дивляться російські фільми. Та як ми побачили, після обшуку православних храмів Московського патріархату масштаби зради можуть розширюватися. І навіть на Різдво, коли Епіфаній проповідував у лаврі, знаходилися люди, які демонстративно вставали і виходили з церкви, коли дізнавалися, що вона вже не московського патріархату. Наче вони не бачили всіх тих матеріалів, книжок грошей, або просипається матушка Русь? Зрадники це не щось нове Вони постійно були в історії згадайте Цезаря і його знамените Іти, бруд, або Ефіальта, який зрадив Спарту і розповів перському царю про таємний прохід у місто, і саме через це загинули 300 спартанців та цар Леонід. Та й просто піти по історії України Василь Кочубей, який доніс Петру І на Мазепу, за що був страчений, Іван Ніс, який підказав Меншикову таємний вхід до Батурина. Місто було розграбовано, знищені тисячі людей. Це була страшенна різанина. Після спалення Батурина у великих та малих містах, чи зайняла російська армія, вивішували царські укази до українського народу. А поруч виставляли голови полонених з гетьманської столиці на колоті Напалі. Залякані городяни не мали вибору і писали чолобитні царю. Ці чолобитні Петро І отримав у день обрання нового гетьмана, і вони мали показати провал задуму Мазепи та розвіяти сумніви у тих, хто ще не визначився стороною, пише історик Сергій Павленко. Сумнозвісний Олексій Петров, який тричі доносив на Кирило Мефодіївське братство. Поки ним не зацікавилась поліція, бо вважав, що воно протидіє владі. Саме тоді були заарештовані та репресовані Шевченко, Костомаров, Гулак, Куліш, Білозерський. Петров помирає в злиднях і в намаганні заперечити свою участь у цьому доносі, незважаючи на документи. Омалян Волох, який був близьким другом Симона Петлюри, але, незважаючи на це, постійно закликав воїнів УНР переходити на бік ворога. Брав участь у єврейському погромі в Проскурові, самовільно пробував роззброїти полк січових стрільців і, врешті-решт, захопив скарбницю УНР і остаточно перейшов на бік ворогів. Варто згадати також Фефана Прокоповича або Елеазара Царейського це ім'я, яке він отримав при народженні. Поважні родичі, навчання в Могилянці та мандри світом не завадили йому приєднатися до свити Петра І, коли відбулася сумна подія з Іваном Мазепою. Його навички улещувати максимально приблизили його до царя. Саме він внушив йому ідею того, що влада царя може бути абсолютною, тому що раніше, наприклад, був московський патріарх, який не підпорядковувався царю. Але після реформи Петра І, в якій Іван Прокопович активно допомагав, церкву став контролювати представник держави, оберпрокурор. Завдячуючи саме цій особі, Московське царство вкрало назву Русь і стало Російською імперією. Вони все вкрали, починаючи з назви, закінчуючи тим, що почали приписувати свої походження від князів руських. Що вже говорити про сучасних політиків, які постійно підлизувалися до Росії або період Майдану, коли силовики вбивали мирних протестувальників? Хтось сказав, що зрада буває з трьох причин люди зраджують через ідею, через гроші і через страх. Звісно, іноді причини можуть поєднуватися. Ці перелічені мотиви можна, напевно, віднести до бази. А як щодо того, що людині байдуже росіяни чи українці, бо яка разниця? Також це може бути особиста помста комусь конкретному? Завжди до зрадників відносились надзвичайно зневажливо. Я знайшла цікавий уривок зі спогадів матері Олексія Петрова. Вчинок мого сина викликав тут загальне обурення, яке було обернене на мене. Я винна тільки в тому, що вважала священним обов'язком виховувати в дітях почуття відданості царю і оттівству. Вона виховувала почуття відданості, царю і оттівству, але не виховувала людяність і вірність. Це завжди складна тема, бо пробачати зраду найважче. Багато хто переконаний, що її взагалі не можна пробачати зрадити державу, зрадити сім'ю, зрадити себе. Що страшніше звісно, зрада не чорно-біла, що надзвичайно важко визнавати, бо часто обираючи одну сторону, ти відвертаєшся від іншої. Бувають ситуації, коли вибору в принципі немає і ти обираєш менше зло, яке, врешті-решт, може виявитися котом в мішку. І так чи інакше, все залежить від пріоритетів. Є маленька невидима зрада. А є велика видима, яку всі побачать і засудять. Але, по факту, те і те зрада, різниця лише в кількості людей, на яких вона повпливає. Переходити на бік ворога це зрада, допомагати ворогам це зрада. Виганяти бабусю з закладу, бо вона недостатньо модно виглядає, або не має грошей, щоб заплатити за каву, бо росіяни знищили її місто, це як називається. Коли ти зраджуєш дружину, це зрада. Коли дружина залишає чоловіка, щоб піти до іншого чоловіка, в якого також була дружина і діти, це огидна зрада. А коли чоловік і жінка живуть разом, але він витирає об неї ноги, а вона заглядає йому в рот, це як називається? Коли людина настільки боїться щось змінити у своєму житті, що готова миритися з неприпустимим вставленням до себе, з приниженням гідності, Фізичним та психологічним насиллям хіба це не зрада? Цікаво, що в Біблії, і особливо у Старому Завіті, дуже серйозно ставились до виконання обітниць. В давнину під час укладання угод, укладачі мали пройти між половинками розрубаних тварин в доказ своїх чесних намірів, промовляючи щось на зразок нехай зі мною станеться те саме, якщо я порушу угоду. Навіть в часи середньовіччя. Зрадити свого короля або сюзерена було просто рівнозначно смертному гріху, точніше за це вбивали. Бажання добитися свого, незважаючи ні на що, егоїзм, заздрість, страх це все приводить до зради. І одна справа, коли людина відкрито говорить про те, що змінює свої переконання або залишає когось, але зовсім інша, коли це робиться приховано, таємно. І через це ще більш підло Коли людина хоче сидіти на двох стільцях, про те, що з цього ніколи не виходить нічого хорошого, ми й так знаємо. Як повертається перш до своєї блювотини, так глупоту свою повторяє глупак приповісті 26.11 підступні люди, зрадивши один раз, обов'язково зрадять ще, тому що переконання стоять у них на останньому місці або взагалі ніде не стоять. Згадайте червоязика з Володаря Перснів. Король Теоден був другом Гендальфу, але коли Сароман затуманив розум Теодена, то червоязик налаштував його проти Гендальфа і навіть відмовив його прийти до власного сина, коли той помирав. Але що далі? Коли червоязика вигнали з палацу Рохана, він починає працювати на Саромана. Але все одно ця співпраця закінчується тим, що червоязик встомлює ніж Сарамону в спину, така от наглядна ілюстрація. Хтось сказав, що зробити помилку легко, але треба дуже багато часу, щоб її виправити. Так, іноді зрада дійсно буває помилкою падінням, тим, чого насправді не хотілося зробити, але зроблено через гордість або дурість. Але іноді це ницість і підлість, яка буде повторюватися знову і знову. Бувають люди, які виростили в собі ось це, що надзвичайно важко змінити. Я вірю, що будь-яку помилку можна виправити, якщо ми ще живі, це означає, що не все втрачено. Взяти до прикладу історію Ісуса Христа є два його учні Петро і Юда. Хтось каже, що їхню зраду не можна порівнювати, але те й те було зрадою, навіть Ісус каже про це від Марка 13 розділ. Ти ти зречешся мене щодо того, як двічі приспіває півень. Петро зрозумів, що він накоїв лише тоді, коли проспівав півень. Це трапилося не через підлість, а через страх, імпульсивність та велике его. Юдаш свою зраду спланував заздалегідь, всі деталі і таємні знаки були проговореними, ніби нічний поцілунок при вояках був таким же непомітним. Але історія Юди закінчується трагічно. Він віддає зароблені гроші первосвященникам, але не просить пробачення Ісуса. Він вважає своє життя закінченим та вбиває себе, навіть не спробувавши щось змінити. Він не хоче виправити ситуацію, а хоче просто залишити її. Тут і різниця між ними. Так вони обоє жалкували про свій вчинок. Але тільки в одного була мужність зустрітися з Ісусом лицем до лиця після того, що трапилося, а Він приймає всіх, навіть коли здається, що все скінчилось, та для цього необхідна чесність із собою та з іншими потрібна мужність, бо часто наша гордість настільки сильно нас тримає, що не дозволяє зізнаватися у власних гріхах. І потрібна сила і відповідальність, щоб продовжити рухатися далі зовсім іншим шляхом. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі!